Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
На передовій наші воїни дедалі частіше використовують важкі ударні безпілотники українського виробництва, зокрема «Немезіс», який дозволяє вражати важливі цілі у тилу ворога. І саме цим дроном керують бійці 67-ї бригади, які цілу добу готують апаратуру, перевіряють координати та ризикують собою, аби знищувати росіян у нічний час. Уже традиційно в наступному сюжеті буде QR-код та картка. Кожна ваша гривня – це вклад у майбутню перемогу. З передової сюжет Владислава Круглова.
Це Немезіс. Підготовлюємо його вдень, оскільки вночі вже буде з ним робота. Вдень його підготовлюємо для того, щоб дізнатися, чи є в нього якісь неполадки, які могли з'явитися за час, доки він стояв.
На одному з полів Донеччини бійці 67-ї бригади розгортають український важкий дрон «Немезіс». Воїни кажуть, цей апарат цінний, бо має супутниковий зв'язок через Starlink, потужні мотори, а також вантажопідйомність у середньому 15 кілограм.
На ньому ми скидаємо різні види боєприпасів. Останній раз він використовувався для дистанційного мінування мінами ПТМ. Зараз ми будемо перевіряти скид, який сьогодні їде з нами для того, щоб вбивати.
Саме цей важкий дрон ворог називає «Баба-Яга». Його чути за кілька сотень метрів, тому вдень його запускають лише для підготовки до нічних завдань. На «Немезісі» встановлено Starlink. Через супутниковий зв'язок оператор отримує чітку картинку і може керувати дроном теоретично на великій відстані. На практиці птахи управляються з надійно замаскованих позицій на Донеччині і лише вночі.
Вони виїхали, ми чекаємо від них сигналу, коли вони будуть готові. І ми подимаємо борта і працюємо.
З пілотом на позивний «Роджер» спілкуємося опівночі. Саме у цей час наші захисники за координатами розвідки знищують росіян важкими скидами.
Можемо долетіти, ми можемо мавіки, ну, і крила розвідки. Грубо говоря, десь 25 кілометрів в тил ворогу.
Ну, там доволі можна знайти гарні цілі, так?
Цікаві речі, да. В основному це гармати їхні, гаубиці, так же само ці ж пілоти вражеські.
А що там стоїть? Про статистику ураження говорять сотні відеозаписів. Військові кажуть, завдяки таким дронам на Покровському напрямку є буферна зона, в межах якої танки чи інша техніка росіян не затримуються навіть на кілька годин. Так само, як і жива сила ворога.
Черговий Останнього було знищено ворожі пілоти, була хата знайдена 18 кілометрів лінії столкновення. Ми залетіли і просто спалили їх вщент.
А що саме скидали?
Скидали 82-й міні. Дві 82-ї і один, по-моєму, фугасний.
«Немезіс» також доставляє на наші позиції воду, продукти та боєкомплект. Туди, куди не проїде техніка.
Поки говорили з Роджером, до укриття прийшов ще один боєць. Тож починається робота.
Всі оновлення актуальні, свіжі, тому можна працювати. Дякую, друже.
Плюс. Готовий? Нам дали добро.
Бійці ще раз перевіряють усі координати і показники дрону.
А що за ціль, знаєте?
Укриття, ймовірне, да. Там був замічений ворог.
А чим будете відпрацьовувати?
Мінами 82-ми.
Та за лічені хвилини залітають у тил до ворога на 15 кілометрів.
До цілі 300 метрів. Да, оця хата нас цікавить.
Угу. Бачу.
Сама крайня зліва. Так, перший скид.
Ні.
Бач, міну пише, не снесло, трошки правіше. Стоп. Так, другий скид пішов.
Друга пішла. Третя пішла. О, чітко попав.
На, есть. Давайте оцю постройку. Так, четвертий скид. Спрацював погано. Рядом. Все, відпрацював. Все, закривайте руку, літаємо.
Дронарі знищили будинок, у якому перебувала група росіян. Хоч одна міна впала поруч, три інші в ціль.
Попали, вернулися без помех. Зараз перезарядка і будемо далі працювати. 4, там максимум 5 цілей.
До ранку.
Да, до 3-4, поки не сітає.
За той час, поки ми повернемося з позиції до Краматорська, бійці 67-ї бригади знищать ще не одного росіянина. І це точно полегшить життя нашій піхоті на ранок. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.